Добрий день і добрий час! Рада всіх вітати вас! Дітки, сьогодні запрошую вас на фабрику, де виготовляють іграшки. Ми з вами будемо виготовляти колеса для автомобіля.
Для виконання роботи нам потрібно трафарет автомобіля без колес, пластилін чорного і білого кольорів, дощечка для ліплення. Дітки, при роботі користуйтесь серветками із тканини та вологими серветками. Ділимо шматок чорного пластиліну на дві однакові частини. Скочуємо їх в кульки. Також ділимо шматок білого пластиліну і отримуємо дві маленькі кульки. Прикладаємо кульки чорного пластиліну до трафарету машини. Приплюскуємо так, щоб утворились круги. На круг чорного кольору кладемо маленькі кульки білого кольору і придавлюємо їх. Так утворились колеса. Дітки, яка чудова робота у нас! Гарні колеса! Надсилайте свої роботи. Дуже чекаю. До побачення!